Поділюся своєю непопулярною думкою. Знаєте, зараз є тренд на те, щоб е, звинувачувати інфоциган в тому, що вони поназаписували своїх е, абсолютно беззмістовних курсів і заробляють мільйони грошей, і все це якось там погано. Ну, там, знаєте, типова там Бліновська і всі ці люди. Але я купу років працюю в менеджменті і можу сказати, що не може людина, неможливо створити продукт, який не буде нести жодної цінності і буде, типу, успішний в плані фінансів. Чому це неможливо? А, тому що ми можемо обмінювати на гроші лише щось цінне. Я кажу саме, коли ти, ну, на ринку, ти такий: я тобі пропоную товар. І людина така: мені це абсолютно не корисно, але на тобі гроші. Так не буває. Ну, це неможливо. І тому нам може це подобатися, може не подобатися. Але якщо людина створила продукт, і в неї його купують, і купують масово за величезні гроші, то це а, означає, що в неї, перше, класний маркетинг, тобто багато людей дізналося про цей продукт. Друге, цей продукт насправді несе цінність для певних людей. Нам, людям, людям, хто такий більш приземлений, знаєте, на низьких вібраціях, <laughs> от як я, е, мені дивно. Але якщо це купується, значить для людей це цінно. Все, це єдина відповідь.